Так, всім вітання, слава Україні. Повідкривав я свої тунелі. Тут ось такі помідорчики. Дякувати Богу, не померзли. Зараз ще картоплю піднімемо. Ага, тут уже бачу чорна, мабуть. Так, померзла. Ось тут точно померзла. Де не вистачало агроволокна. Зараз зайдемо з того боку. Тут незрозуміло. Ну, колір в неї темнуватий, можливо, і тут померзла. Посередині наче нормальний рядок. Ну а тут щось незрозуміло. Зараз відкрию, потім годинки через 2-3 буде вже видно точно. Тут я рано вранці знімав відео. Зараз вставлю, покажу. Заходити не хочу, бо надихався вранці. Досі голова болить. Так, ну тут трошки ще по садочку хочу пройтися, подивитися. Вранці листочки були аж хрустіли. Ну тут я не був, не знаю, тут трошки вище. Можливо, тут не так мороз. Бо воно якось ось тут бочка, ну, біля тунеля замерзла. З цього краю замерзла. Ось ця бочка не замерзла, не було в ній ні трохи криги. Тут біля В теплиці у відрі вода замерзла. Ну, у відрі зрозуміло, що желізне відро. Ну, лід був такий, ну, міліметрів 5-6. Морозяка дебелий був. Тут цибулька ось у нас. Тут ми посадили 5 кілограм. Здавалося, що буде багато. Кілька соток, тут хоч би одна сотка була. Хотіли, ну, щоб сюди до тунелів було. Ну, і половини не пройшло. Можливо, якщо знайдемо ще цибулі, то посадимо ще. Там я бачу, дощі можуть бути. Ну, стоять там на початку травня. Ні, то трошки польєм. Вже садили раніше в травні, то виростало нічим не гірше, ніж у квітні, в началі квітня садити. Зараз ще сходю в той садочок, гляну, що там. Так, до речі, тут посадили полуницю. Ось цей ряд і ось цей — це наша Азія. Своя розсада. Ось цю також Азія. Ну, а ось це, ось ряд. Ось цей ряд. Це те, що ми замовляли. Тут взагалі не бачу. Ну ось щось ще не висохло. Ось тут, ну, земля волога. Тут такі саджанці нам прислали. Ось це ось. Цей виживе. Взагалі це ряд. Тут посаджено приблизно 30, скільки, 35 штук в цьому ряду. Бачу одну. Ось друга. Така чаморна. Коробку виніс. Виніс.
Це такий продавець. Я знімав відео, коли садили цю полуницю, які вони прислали нам кущі. Ну, можливо, хоч кілька виживе. Ну, а це наша Азія. Ось, ось, ось. Ця вже піднялася. Ну, ці деякі стресують, звичайно. Це 2 дні пройшло після пересадки. Ось це, ну, вже чорний цвіт бачу всередині. Можна обривати. Це також наша Азія. Ось новий цвітонос бачу. Трішки пізніше поїдемо на поле, покажу. Ну, в степу там. Звідки ми возимо цю Азію. Так, ну ось це наш чемпіон. Це сорт яблук. Тут ось цей зацвів раніше, мабуть, все, померз. Ну ось ці, сподіваюсь, виживуть. Тут три квітки, ось там. Це ми садили тижні зо три тому. Так, це росавка. Цвіту немає на ній, не було. Це також чемпіон, бачу, що померзло, мабуть, все. Ну, можливо, щось виживе, не знаю. Це вишня. Також цвіла. Ну, також померзла. Також чемпіон. Ну, тут кілька не відкриті, то можливо щось і буде. Так, то груша однорічка. Там не цвіло. Це слива. Ще не цвіте. Так, що це в нас? Флоріна. Мабуть, не скуштуємо ми флоріну також. Ось дві квітки померзли. Знову чемпіон, знову померз. Ще одна слива.
Ще одна вишня. Кандиль синап, но він не цвів. Так, смородина не посохла. О, дивіться. Я думав, що тут різні сорти. Думав, можливо, це не буде. Засохло. Проте бачу ось зелене листячко. Значить, воно просто пізнє. Це, мабуть, також таке саме, ну да. Також бачу, воно листя зеленіє. Це ожина, мабуть, її не буде. Більш за все, що вона суха. Ялівець. І ще одна смородина. Я зранку підкидав дрова. Там трохи димохід забився, прочищав. Загалом зараз вставлю відео, все пока. Так, зараз 5 година ранку. Щойно чистив димохід. Зайшов в теплицю, а там повна жопа. Не горить, повно диму. Довелося на гарячу прочистити. Капець всьому. Всьому просто капець. Тут водичка. Ну, ось така. Ну, міліметрів 4, наверное. Ось такий тут вид. Вона не горіла, а тупо диміла всередину. Температура ось тут 5 градусів, 4,5, 5. Оце ж вже я розтопив. Мабуть, всі кабачки померзнуть. Тут ось без слів. Тут бочки вода не замерзла.
Ну, тут перехватило. Ось там молоденька яблунька. Та, мабуть, їй капець. Цим також. Горіх тільки почав пускати. Та, мабуть, також замерзне. Ось тут така яблунька. Обрізав, крону опустив їй. Це кілька років випускав. Ну, листочки такі вже пожовтівші. Хрустять. Будемо без яблук. Знімаю, рука мерзне. Прокинувся в 4:30, щось не спиться. Думаю, йти чи не йти. Добре, що вийшов. Мабуть, саме максимум. Я якось виходив, не відчувалось такий мороз. Напевно, з п'ятої вже почалося. Ну, зараз щипає дебело пальчики. Ну, та сподіваюсь, що там все добре. Буде шкода своєї праці. Ну і тут, звичайно, тепер переживаю. Ніч топилося, проте воно особо і не топилося. Підкидав останній раз. Це о 12, то воно горіло. Потім просто перед цим не чистив чому, бо я почистив і один раз після того затопив і все. Тож бачу, що воно відкрив там на димоході нижню кришку, а воно все посипалось там. Видать, воно було дощі, воно отсиріло. Або посипалось, або я щойно розтопив, та воно висохло, та й. Ну, не щойно, а ввечері розтопив, та воно за ніч висихало і сипалось. Ну, а як не померзне, так задихнеться. Так, провітрив хвилин 5, більше не можу, бо мороз ж заходить.
Ось така в нас нелегка справа.